Це ранок вдома, і ми продовжимо цю п'ятницю в найбільш затишному місці нашого будиночку.
Привіт ще раз, Ірино.
Привіт. На кухні у Чабіка.
Привіт, Костік.
Отже,
Котлети із нута.
Е, окрім нуту, для наших котлет ще щось треба?
прикольно.
Дивись на екран, Ірочка.
Для приготування котлет з нуту знадобиться нут триста грамів, цибуля одна штука, зелень петрушки, часник два зубки, морква одна штука, сіль, вода, перець, куркума, сухарі для панірування, борошно, олія оливкова, помідори п'ять-шість штук.
Да. Ірино, треба натерти. Це я тобі спеціально пи- підготував, що їж, бачиш, аж два види черіки, я знаю, що ти це любиш.
Дякую, сонечко.
Давай от на, на маленьку, да.
На маленьку?
Давай, Костік, от е, як фа...
Засипати, та?
зробимо із нута фарш. Да. Як по-іншому називають нут, знаєш?
Ні.
Турецький горох.
Турецький горох.
А, так, знаю. Це, це я знаю.
Турецький горох.
До речі, там, там, знаєш, що дуже класно з нього роблять? Сухенькі його підсмажують.
А, да, да, відварюють, а потім підсмажують.
Сухенькі, так. Це дуже смачно, дуже.
Да, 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 я знаю, да.
І воно, як знаєш, як от, як снек, так, як снек.
Як закусочка. Як чесник. Вот это. І все. Тільки треба нам припустити цибулю.
<laughs>
Що таке?
Давай ще закинемо нут.
То, що я до тебе говорив, да?
Що таке?
Та нічого, нормально. Давай сюди, Ірина, закидай.
Даю.
Зробимо засмажку, щоб додати этому нуту якийсь гарний вкус, смак.
Добре. Угу, угу.
Да, вот так.
Готовченко.
Готовченко. Іди бери себе рукавички, тому що будеш його, ну, з- з- спочатку змішувати, да.
Формувати? А, змішувати все. Добре.
Да.
Мені ж одної вистачить, так?
Все. Посолимо. До речі, як ти думаєш, як ти вважаєш, де саме більше нута їдять? Як, якої страні?
Я думаю, що в Близькому Сході десь.
М, Да, ну, Індія і Пакистан.
Так.
Ну, це, це ж,
Індія і Пакистан, і вони вирощують.
Це далекий схід.
Що що?
Це далекий схід.
Це великий, да.
це хіба далеке вже, да?
От вони дуже полюбляють нут.
Так.
Але і турки Теж, да, от і, і, і,
Так.
Я знаю, що в Афганістані його також дуже люблять.
і, і Афганістані, да, і,
Ну там замало
Іраці теж.
і Ірані,
грошей.
Що, що, що?
да, да, да.
Там мало грошей, щоб їсти м'ясо купляти, тому вони заміняють.
Угу.
Ні, ну, да, ну це, це дуже, дуже популярний продукт, тому що на ній ж там багато вегетаріанців, вегетаріанців, і це дуже гарна заміна, якщо ти хочеш замінити м'ясо.
Що ще сюди треба?
Тому що м, ба- дуже багато біл, біл, білко, білка, да?
Та.
Угу.
Білка, і дуже корисно, тому що багато вітамінів.
Знаєте, як я готую нут? Як я готую? Я, наприклад, з вечора замочила нут, ну там вдень відварила його, потім злила водичку і на вершковому маслі обсмажила.
Ну, так теж можна.
Все.
А, але коли ти будеш е, замочувати, до- додавай обов'язково соду.
Це гарнір. Вона швидше, вона пришвидшить.
Столова со, не, не пришвидшить, а вона е, е, додасть е, от, еластичність потім. От, е, ну, ту- ну, да, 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 да.
Да?
Ко- Коли ти гумус робиш, обов'язково, і тоді у тебе гумус буде от такий кремовий, кремовий, знаєш?
Ніколи таке не робила. А я хумус не роблю.
Не, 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 не любиш?
Я так от обсмажила, дітям дала, і вони як наче горішки його поїли, їм дуже смакує.
Да. Костік, давай от сюди.
Давай.
Там ак- а- акуратно, щоб ти не обжегся.
Та ти що думаєш, я буду руками його?
Так, а може мені, чуєш, е, часник треба туди вичавити ще, так?
<laughs> Я думав, що... Да, треба вичавити чесник. Давай, вичавлюй.
Я тобі вичавлю часничку.
Вичавлю чесночок.
Давай.
І будемо його смажити.
Бачиш, яка я сильна. Ти бачив, яка я сильна?
Да?
Скажи дякую, Іра.
Що ще? Дякую.
Будь ласка, Костя, будь ласка.
Все. Гарно, гарно перемішуй.
Сухарі якісь бачу. Це що, ми будемо додавати?
І будемо формувати наші нутові или пісні котлетки, да.
Котлети. Чуєш, а треба водичку чи ні?
Водичку? Ну, не знаю.
Чи на олійку? Чи на олійку будемо ліпити?
Ні, не.
Можемо, можемо лийку. Єс- Якщо хочеш, можеш там.
Давай на олійку будемо.
е, или ти бу- рукавичку хочеш?
Рукавички? Ні, не буду.
Не будеш? Ну, тоді е, вдягни, будь ласочка.
А, ні, вдягну, вдягну рукавички. Де там, всередині, да?
Да, вот там.
Що, вже робити котлетоси чи що?
Давай, роби котлетоси. От не, не, невеликі, невеликі. Чого ти так ось одразу? Ні, ні, ні. Трошки менше. От акуратно. Давай, от такий, як, у- як для себе. Душою, душою.
Я і робив як для себе.
А в, треба же ще в, панірови, в
Ну все, викладай, Чаба.
Подожди, подожди.
панірувальні сухарі його.
Ну на, я тобі буду робити.
Обов'язково, да. Вот. Сейчас, подожди, зачекай. Вот сюди.
Я тобі буду робити заготовку.
Паніровочні сухарі. Вот так. Що, а що тут у нас горить?
Ну так, норм.
Вот так норм. Давай обволакивай вот тут. Да. І викладай от сюди.
На, я тобі буду ліпити, а ти викладай.
Да. А ти, ти так з барського плеча, да?
Тільки не кидай, будь ласка, да.
Да, вот так.
Костік, а ти любиш хумус?
М?
Это ж тв- твоє, да? Правильно?
Люблю хумус, мені подобається, але щоб він був смачний.
Ну, ми ж вже робили не раз.
Смачний робили.
Да.
<laughs> Такі каже, ми робили смачний. А значить, у Кості є е, досвід несмачного.
А ну, обережно говори. Та, звісно, є. У нас дуже багато закладів у Києві, які е,
Ой, треба, знаєш що, мабуть, тарілочку.
роблять його, але не вміють.
Що, що, не, не вміють готувати?
Ну, у нас база- ба- багато закладів у Києві, які його готують, але не вміють готувати його.
Не, не, не смачно, да?
Чебік, клади
Не смачно.
Згоден з тобою,
сюди, якщо що.
Все, я думаю, досить, да?
Костік.
Так ми ще ж посмажимо.
Що? Ні, то ж трошечки. Я думаю, що достатньо. І, ну, може, можемо всі дос- те- те зробити. І другий продукт, от, який який з нього роблять, ну, самий е, ізвісний, це фалафель, да? Це ж теж, це ж
Так, так.
Так, вчителю, так.
теж ваш.
Це наш.
Це, це ж теж ваш, ти ж любиш таке. Да?
Ні, до речі, фалафель не люблю.
Не, не, люб, не, не полюбляєш?
Ні, не подобається мені, не розумію я.
А чого? Не розумієш його?
Баранину розумію, а от
А бала- баранину з фалафелем?
<laughs> це можна.
З баранину з фалафелем вже да.
Баранину розумію, а ось оце не розумію, чесно кажучи.
Да. Давай. Чого? А я полюбляю фалафел, але його багато не з'їш, тому що от вона така дуже поживна.
Поживний він такий.
Да, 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 да. Все, дивись.
Ну що, це все? Ви готові вже так швидко?
Так.
Ну, да.
Йой!
Ну, а як же?
Кость.
Оп, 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 оп.
Оце діла.
Все, дивись.
Чаба вообще.
Що вообще?
Який ти талановитий.
Дуже талановитий, дуже.
Намагаюсь. <laughs> Намагаюсь, Костік. Можна вчитися до кінця своєї житті, знаєш, і все одно.
В тебе виходить.
Это, але намагатися треба, да.
Так, так, до речі, вік живи, вік вчись. Це прекрасний вислів.
Да, от наші пісні котлети.
Готовий, так? Ага, дякую.
Але вже скоро Великдень, і можна буде їсти буженінку.
Так, а ну скажи мені, а е, базилік мені нарізати чи що? Чи ми їм просто при...
Ні, можемо нарвати. Я думаю, обери яку- якусь красиву тарілочку і просто вот так е, наріж е, вот таку, вот таку, мені кажется, вот это красиво буде тобі.
Глибоку таку?
Да, да, да. І от наріж, будь ласочка, вот это два вида черіка і просто нарві е, його.
А, ти салатик хочеш?
Да.
Мгм.
Все, дивись. Вот оно.
Це, напевно, краще м, прибрати, так, зі сковорідки?
Да. Давай потім досмажимо, да?
Добре, добре. Як скажеш, я взагалі не претендую.
Не, претенду- не претендуєш на роботу, да?
По-перше.
По-перше, це треба от красиво дістати, да.
Все, забираю.
Да. Вот. А давай. А що, ми будемо смажити далі, далі или ні?
Ні, ну згодом, не зараз.
Так, так.
Ходом.
Нам вистачить.
Так, треба витерти просто витри всередині.
Давай, давай витримо, Кость.
Так.
Давай.
Давай я поки будемо досмажувати. Давай нагадуй рецепт, може.
Рецепт, друзі.
Рецепт котлет з нуту. Нут замочіть на ніч у воді з содою і сіллю. Злийте воду, зваріть нут в чистій воді і охолодіть його. Цибулю, моркву і часник підсмажте на пательні. Нут і зелень змеліть м'ясорубкою чи блендером. Додайте приправи. Якщо є потреба, можна додати трохи борошна. Добре перемішайте, сформуйте котлети, смажте на олії з обох боків до золотавого кольору. Подавайте з помідорами чері.
Ну що, е, тарілочку, тарілочку, ну якусь гарну.
Костік, обирай тарілочку. Якусь гарну, да. Ну, возьми, ні, ні, от, от візьми квадратну, да.
Отаку. Отаку.
Трошечки заправимо
А ну, пане, пане.
крем-бальзамік, оливкова олія.
Все.
Да?
Трішки ми все поєднали в нас і схід, і Італія.
І трошечки. Ну да, так я х- захотілось трошечки Італії, да? Дивись, наші котлеточки.
Тобто не тільки Індії.
Ні, я, я дуже полюбляю, коли вона такий ф'южн, знаєш? Да. Ну що, давайте.
Ой, друзі, усім чудового сніданку, який наповнить силами на весь день. Так, ну давайте скуштуємо.
Ну, а ми дякуємо Чабі Бакошу і переходимо на хімічну кухню. Рубрика «Бекстейдж» та уроки хімії продовжують наш етер. Всім смачного!